Anrufen перекладається на українську як подзвонити, дзвонити, тобто набрати якийсь номер. Коли ми вживаємо anrufen в реченні, то ми, як правило, змінюємо його форму. В цьому випадку ми маємо звернути увагу на те, що приставка an – це приставка, яка відокремлюється, це буде виглядати таким чином. Ich rufe an – я дзвоню. Du rufst an – ти дзвониш. Sie rufen an – вони дзвонять. Anrufen вимагає після себе знахідного відмінку, тобто відмінку Akkusativ. Ich rufe meinen Bruder an. Я дзвоню моєму брату. Meinen Bruder – це буде займенник в знахідному відмінку. Um wie viel Uhr rufen Sie mich an? О котрій годині ви мені подзвоните? Mich – це теж займенник у знахідному відмінку. Якщо відкинути приставку an і тільки розглядати rufen, це теж буде окреме самостійне дієслово, яке перекладається як кликати. Якщо у вас ще залишилися якісь питання, будь ласка, не соромтеся і залишайте ваше питання в коментарях.